Всіх вітаю на каналі. От вам цікавий контент продовжується з Канади. А ви знали колись або думали, чому, от, наприклад, в Канаді спереду ніхто не має заборів, парканів? Чому так? У нас в Україні ви всі прекрасно знаєте, як люди люблять вибудовувати гарні паркани, щоб додавало трошки до хати, щоб відгороджуватися від сусідів, щоб не було проблем і щоб була більш така приватність. А тут в Канаді ні, просто травичка спереду хати і все. А це дуже просто. Тут в Канаді, особливо подвір'я спереду, фактично ніколи майже не використовується. Хто де якісь квіти посадить, але тут не прийнято, тому що це заборонено ставити дуже високі паркани, бо це буде псувати, можна так сказати, вигляд всього району. І люди це не роблять і таким чином економлять багато грошей і вважають, що це навпаки не потрібно. Паркани переважно тільки є ззаду, і то майже всі одинакові, і ніхто не будує паркани вищі чи нижчі, чи якісь там з бетону, мармуру, а просто з дерева, знаєте, і все. От вам така цікавинка з середини Канади. Але ви це майже всюди побачите, в Сполучених Штатах Америки так само люди просто не будують паркани, бо вважають, що це виглядає досить так негарно, неестетично і некоректно мати спереду хати. А мені цікаво, що ви думаєте про цю всю ситуацію, дивлячись і, і слухаючи те, що я вам тільки що розповів та показав.